Уявіть собі момент після інтенсивного тренування. М'язи палають, тіло втомлене, але вас чекає чарівний рецепт для відновлення – льодова ванна. Цей метод став улюбленцем спортсменів і фітнес-ентузіастів по всій Європі. І не дарма.
Огляд акрилового Chill Tub Pro. Це новинка 23-го року з професійного серії. Має розміри 1,10 м на 2,16 м, 800 мм висотою. З цього боку встановлений пульт керування. З боку встановлений охолоджувач. І дана модель має дуже приємний білий колір. Ви з легкістю зможете занурюватись. Вона розрахована для людей будь-яких габаритів.
Встановлена система очистки фільтрації і дезінфекції. Chill Tub – це ваш ключ до швидкого, ефективного та комфортного відновлення. Забудьте про втому і біль. Приєднуйтесь до тих, хто вже відчув на собі магію нашої продукції. Зануртеся в холод і відчуйте новий рівень відновлення з льодовими ваннами від Superior Wellness. Оберіть найкраще для себе. Оберіть Chill Tub.